Всім доброго дня, друзі! Е, Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал по Новій Зеландії, мене звати Євген, і я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу. І не тільки розповідаю, ще й показую вам таку дивовижну осінь, яка зараз в Новій Зеландії. Дивіться, скільки опалого листя, такі алеї всі в листі осінні, жовті. Люблю цю пору року дуже сильно. Е, В цьому відео я хочу порівняти е, дипломи бакалавра Нової Зеландії і технікум України. Тому що я вчився в технікумі України і в мене це зайняло чотири роки. Тобто я поступав після дев'ятого класу, рік була школа і три роки повного навчання. Тобто, якщо ви поступаєте в Україні після одинадцятого класу, після повної школи, то вам потрібно вчитися три роки в технікумі, щоб отримати level п'ять. Тут на бакалавра, якщо ви поступаєте зразу після школи, вчитися три роки. І ви отримуєте рівень сім вісім, level сім вісім. За три роки те саме, що, ми, що я отримав в Україні за технікум три роки, level п'ять. Тут взагалі, ну, тобто рік ми втрачали. І в чому тут е, перевага, що тут е, на level п'ять, це приблизно рівняється до нашого технікуму, тут взагалі не потрібно вчитися е, постійно. А якщо ви на якійсь роботі працюєте, це не тільки на фермерство, там можете зварювальником працювати, чи там каву заварювати барістою, чи там ще щось. Ви просто йдете навчатися і працюєте раз у два тижні, просто один день, і отримуєте за перший рік четвертий level, за другий рік п'ятий level. Тобто можна за два роки отримати п'ятий level е, любої освіти в Новій Зеландії. Тобто технікум за два роки, бакалавр за три роки. І це дуже велика перевага. Е, Тому що рік, як не крути, виграється. Тобто дивіться, яка в мене була ситуація. Я три роки відучився після школи в технікумі, отримав п'ятий level, а потім я пішов в університет, поступив і на третій курс. І щоб заробити ще тепер бакалавра, мені треба було вчитися два роки цілих. Тобто після технікуму я ще вчився два роки на бакалавра. Щоб отримати бакалавра, я, отрим... я вчився п'ять років. Ну а якщо ви просто йдете з школи, там отримуєте бакалавра, то ви отримуєте його за чотири роки. Потім після бакалавра я ще півтора року вчився на магістра. У мене навчання зайняло, тобто, шість з половиною років, щоб отримати магістра. Така ситуація. Тобто дуже багато м- перевчалися ми. Можна це все було зробити за е, там, технікум два роки, бакалавр, якщо хочеш, три роки, і тоді магістр рік-півтора. Тобто, якщо бакалавр три роки, магістр рік-півтора, то це чотири, чотири з половиною роки магістр, а не п'ять з половиною, шість. Ну, тобто так. А ще хочу сказати, що як взагалі всередині університетах, в інститутах, адже я був, я здавав I E L T S тут екзамен англійської.
Був в інституті. Така, ну, всередині обстановка зроблена е, дуже релаксуюча, щоб ти міг сісти, такі м'які будуть е, сидіння, крісла просто для студентів в коридорах, такі кімнатки для них для відпочинку, такі мішки спеціальні, щоб сідати на них і розслаблятися. Там буфетів багато, каву собі відпочивають, п'ють. Таких парт, як у нас традиційних, нема. Все проще зроблено, простіше, щоб студенти себе комфортно відчували в стінах інституту, університету. Якось, щоб менше їх, щоб вони менше депресували. Так тут все зроблено. Я коли прийшов перший раз, то так здивувався, так наче не в інституті десь, а така, як, я не знаю, навіть десь на конференції. Ну класно, роз, розважально так усе зроблено, продумано, красиво. Ну, мені дуже сподобалося в інституті. Така, таке місце, куди тобі хочеться приходити навіть. Ну, приємна дуже обстановка всередині. Так що це так, добавочка. Якось за ці роки вже можна працювати було, або там, що ви хочете подорожувати. Тобто трошки, мабуть, і в нас зараз буде щось змінюватися. Що по освіті P H D, якщо ви на кандидата тут навчаєте, тут також треба вчитися три роки в Новій ЗЕЛАНДІЇ. Але наскільки я знаю, що якщо ви виграєте тут scholarship, або хтось вас фінансує, там якесь виробництво, то вас фінансують нормально. Тобто всі досліди, все там затрачено з досліджень, з дослідами, що ви витрачаєте ваш час, все оплачується дуже сильно, фінансується. Тому тут наука на вищому рівні Нової ЗЕЛАНДІЇ. То от, так що, друзі, таке сьогодні коротеньке відео про е, те, які ж дипломи можна отримати технікума в Україні і бакалавра в Новій ЗЕЛАНДІЇ за той самий час, в принципі. Кому цікаве це відео, будь ласка, підтримайте мене. Підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Дуже потрібна ваша підтримка, адже я буду показувати вам новини, інформацію з іншого кінця світу. І поки в нас зараз весна в Європі, в Україні, тут осінь, я вам буду показувати такі алеї осінні з опалим листям, опавшим. Друзі, дякую. Хочу побажати вам гарного дня і хай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!